Так багато впалого листя. Його треба позгрібати з трави, і трави не видно навіть. Тому що це недобре для трави. Ось тут мені роботи буде. І тут на землі вже майже пусто. Трошки зійшла гірчичка, але не так добре, як гірчичка, яку я садила ось там. А що в мене там росло? А, кабачки росли. Сьогодні видерну останній соняшник, і там ще у мене є. І все. Перці, баклажани треба повиривати. Дивіться, яка сумна грушка. Перша без листячка. Всім гарної суботи. На пам'ять мені. Дозбираю всі-всі оці баклажанчики. Може, ікра вийде. І все. Сьогодні їх повидираю. Що там далі? Петрушка треба обірвати, не забути, бо забуваю. Шпинат поганенько так зійшов. А ось рукола нічого. Рукола нічого. І вже нема малинки. А ні, трошки є, дивіться. Отак от трошки посьорбать малинка. Зараз йдемо збирати останній урожай синеньких і все. Буду їх видирати. Все, вже більше не буде. Сьогодні зроблю з них вкусненький салатик.
Дивіться, що знайшла, коли прибирала листя. Це останні два яблучка з мого дерева семеринка. Обожнюю цей сорт. А я тим часом все поприбирала. І дивіться, ну, галявинка ж зовсім по-іншому заграла. Стала більш охайною. Дивіться, який в мене дружочок з'явився. Він з'явився ще в минулому році. Привіт, собачка. Давай. Привіт, хороша, велика собака. Це хлопчик, не знаю, як його звати, але він став дуже-дуже жирним. Красунчик великий. Дивіться, який великий пес. Десь пропав, певно, його забирали на стерилізацію, а потім повернувся. Такий жирненький, откормлений. Зачекай. Тримай. Пиріжок. Тут таке саме. Бачиш? На. На, кушай. Їж, пес. Мій дружок. Везу тут бадилля. Тут така краса. Вже чого у нас тільки нема. Вон ще й лебідь пливе. Але чого один? Веселка, лебідь. Гарно. Так, отже, із рослинок у нас залишились лише перці. Не знаю на що, але хай ростуть. Баклажанів нема, малинки нема, нічого вже нема. Земля спить. Нора, стрибай, ну стрибай же, я тебе не дожену сьогодні весь ранок. Дерева вже майже лисі. На дачу ми вже їздимо раз на вихідні, а не на два вихідних. Тож Dacha Today зачинено до наступної суботи чи неділі.